Черкаські аграрії завчасно подбали про те, щоб врожай саме овочевих культур був збільшений, оскільки, як ми з вами попередньо говорили, звісно, південь України в зв'язку з війною набагато менше постачає овочів, ніж постачав раніше. Загалом на Черкащині посіви саме овочевих культур збільшились на 3,5 тисячі гектар і наразі становлять десь 23,4 тисячі гектар, що відповідно дає змогу говорити про забезпечення нашої такої овочевої безпеки нашого регіону. Зокрема, виходячи з того, що врожайність в цьому році дещо менша овочевих культур, вона становить загалом в середньому десь 171 центнер з гектара, що трошки менше, ніж в попередні роки, але за рахунок збільшення посівних площ ми залишаємося на тому рівні, практично, на якому планували і в минулому році. Очікуємо валовий збір десь в обсязі до 410 тисяч тонн овочевих культур. В основному ми збільшились за рахунок саме овочево-борщового набору. Зокрема, для прикладу, лише цибулі ми збільшили на 3 тисячі гектар посів. Зокрема, помідорів збільшили на 2,9 тисячі гектар. Тобто, в основному це набір, саме борщовий набір, який найбільш потребує наше населення. Збільшення в основному відбулося за рахунок збільшення посівних площ малих фермерських господарств і домогосподарств.
А скільки господарств у нас фермерських займається овочівництвом?
Ну, такої середньої цифри, мабуть, я не знаю. В основному це лівобережжя наше, тобто Золотоніщина і частково Звенигородський район, от, де ми бачимо збільшення таких посівів.
Чи зможе регіон забезпечити себе овочами і чи можливо у нас є така можливість допомагати іншим регіонам, ну, скажімо, там?
Ну, за попереднім аналізом очікуваного врожаю овочевих культур ми практично повністю забезпечуємо себе всіми видами овочів. Якщо говорити про картоплю, то посіви площ під картоплею, вони взагалом залишились на минулорічному рівні і становлять 52 тисячі гектар, що теж в цілому задовольняє нас повністю. Ми очікуємо десь 950 тисяч тонн картоплі. Наразі зібрано приблизно 90% уже, це десь під 890, можливо, десь тисяч тонн, ну, що дійсно і теж повністю задовольняє потреби населення нашого регіону. Переконаний, що ще, звісно, і будемо продавати. Зокрема, уже це робимо, але продаємо тут на території України, тобто саме забезпечуємо і нашу державу відповідним набором овочів.